Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». Мене звати Анастасія Іванова і сьогодні будемо говорити про безпеку житла, робочого місця, родини, тобто про все те, що зараз найбільше турбує українців. А гостем студії є Михайло Романюк, начальник управління поліції охорони у Чернівецькій області та підполковник поліції. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, перш за все, чим відрізняється все-таки поліція охорони, тому що це все-таки є підрозділ Нацполіції, від приватних охоронних фірм? В чому ця різниця полягає?
Так, дійсно, різниця є між приватними охоронними структурами і поліцією охорони. Найбільша наша різниця – то, що ми єдиний озброєний орган, який виконує функції охорони. Тобто всі приватні структури не мають вогнепальної зброї. Поліція охорони керується в своїй діяльності законом України про національну поліцію, який дає нам підстави застосування не тільки вогнепальної зброї, а заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, тому наш підрозділ тим вигідно відрізняється.
Розкажіть, будь ласка, скільки нарядів поліції охорони взагалі працює на сьогодні в нашій області і як швидко вони реагують все-таки на виклик? Чи вистачає цих працівників?
Так, дійсно, кожного клієнта насамперед має цікавити, наскільки вчасно і якісно прибуде наш, ну не наш наряд, взагалі будь-який наряд. Тому це дуже важливе питання, бо коли кажуть, в мене є там умовно на приватній охороні, вони біля нас поряд знаходяться, так все зручно. Але ж в цей момент виклику тривоги цей наряд може бути на виклику в іншому кінці міста. Тому, дійсно, це є слушне зауваження. На сьогоднішній день на теренах області в нас працює тринадцять нарядів, зокрема чотири по місту Чернівці. Крім цього, хочу наголосити, що ми працюємо в єдиній дислокації з нарядами Національної поліції. Відповідно, ми допомагаємо їм по лінії сто два реагувати на сигнали їхні. Також вони допомагають реагувати на наші сигнали тривоги, коли є більше викликів, наші наряди десь задіяні на інших викликах.
Тобто це є взаємодія, правильно?
Це є взаємодія, тобто нашого клієнта чи будь-якого громадянина, який потребує допомоги саме від поліції, неважливо, хто це прибуде, головне прибути вчасно.
Тобто можна подзвонити до поліції, так, подати заявку, те, що потрібно викликати наряд, а ви вже там далі собі скоординовуєтесь і скеровуєтесь, так, хто є?
Ну, з наших, з наших об'єктів сигнал приходить на наш сертифікований пульт, де наші оператори, які працюють в круглодобовому режимі, відслідковують сигнали, які надходять, і відповідно направляють на найкоротший термін наряд, який ближче знаходиться. А коли є повідомлення на сто два, то у нас є на теренах області єдиний ситуативний центр, де моніторяться всі наші наряди не тільки охорони, а й ГУ Н П.
і патрульної поліції. Відповідно, хто знаходиться ближче, це і реагує, і вільний в даний час, вільний від завдання, реагує на цей сигнал.
Розкажіть, будь ласка, як ви готуєте своїх працівників до роботи взагалі?
Так, дійсно, щоб потрапити до нас, майбутні кандидати в поліцію проходять різні щабелі відбору. Насамперед, кандидату необхідно зареєструватися на нашому сайті, якщо є вільна вакансія, зареєструватися. І тоді, як починається вже сам набір, насамперед проходить тестування на знання законодавчої бази, проходить військово-лікарську комісію, чи людина придатна по своїм здоров'ю, морально-психічним якостям, чи вона здатна виконувати певні функції. Також даються заліки з фізичних навантажень. І, відповідно, на основі цього, коли вже пройшли всі ті щабелі, відбувається засідання поліцейської комісії, в яку входять як представники депутатського корпусу обласної ради, так і бувші пенсіонери органів внутрішніх справ, і які відбирають вже на даному етапі кандидата. І після вдалого проходження поліцейської комісії вже поліцейський стає поліцейським, і після цього відразу направляється в наше вище професійне училище, яке знаходиться в місті Вінниця, де є серйозна база матеріальна і технічна. І там на протязі шести місяців проходять всі ази нелегкої праці поліцейського, зокрема поліцейського охорони, тому що є деякі відмінності від загальних.
Скільки об'єктів зараз в Чернівецькій області взагалі охороняє на сьогоднішній день поліція охорони? І що це за об'єкти взагалі?
Поліція охорони Чернівецької області на сьогоднішній день охороняє більше шести з половиною тисяч об'єктів різних форм власності. Зокрема, це є більше трьох тисяч об'єктів приватні майна приватних осіб.
Власне, помешкання, да?
Це є помешкання, не тільки це є помешкання, це є гаражі, це є дачі, це є заміські будинки, тобто приватне майно громадян.
Угу.
Також ми охороняємо і всі інші об'єкти, які потребують охорони, це і торгові заклади, і медичні, і заклади освіти, банки, ну, будь, будь-який заклад, який згідно чинного законодавства має право укладати з нами угоду.
Власне, якщо говорити про житло людей, так? Чи почастішали зараз випадки звернень до вас в плані охорони від звичайних чернівчан в зв'язку з військовим станом? Тобто це якось вплинуло чи ні?
Ну, дещо вплинуло, тому що військовий стан вніс свої корективи, в тому числі і в повсякденне життя Чернівецької області. Багато наших земляків покинули межі України, знаходяться за кордоном, помешкання, відповідно, або залишили на нагляд родичам, але родичі не завжди мають змогу круглодобово це, звичайно, охороняти. Тому вони скористалися нашими послугами, і ми охороняємо їхнє житло.
Чи є сплеск активності? Я би сказав, що чуть-чуть більше, ніж завжди, тому що діє в нас комендантська година і нема такого сплеску квартирних крадіжок, хоча вони відбуваються не так часто, але все-таки відбуваються. Тобто десь комендантська година дозволяє більш впевнено відчувати себе громадянам, тому що дає свої плюси.
Скажіть, будь ласка, що це за обладнання взагалі, де воно встановлюється і, можливо, от інколи люди кажуть, встановив би так, але не хочу, тому що от лише зробив ремонт, треба було раніше про це подумати. Воно якось шкодить чи ні? Що це за обладнання?
Так, дійсно, на сьогоднішній день є різні типи обладнання. <clears throat> Якщо раніше ми переважно використовували проводове обладнання, тобто дійсно треба було десь просверліти отвір, протягнути кабель, закріпити короб. І коли хороший якісний ремонт, не, не завжди погоджувалися, особливо в приватних помешканнях, на такий вид охорони. На сьогоднішній день існують безпроводові системи, тобто акуратно встановлюється, як я кажу, конструктор Лего, без ніякої шкоди для приміщення, якісно працює, гарантія та сама, що в проводовій сигналізації.
Розкажіть, будь ласка, якщо от ми тільки що поговорили про помешкання, власне, про живих людей, так, про пенсіонерів, можливо, комусь треба приглянути за мамою чи татом в похилому віці, і, напевно, про дітей. Чи є якісь такі послуги, тому що не завжди можна проконтролювати дитину, а батьки вимушені працювати або ще щось.
Так, звичайно, є зараз нові послуги, всі ми йдемо в ногу з часом. Зараз наші діти практично сто відсотків мають гаджети. І ці гаджети дозволяють завантажувати певні програми, які дають нам змогу відслідковувати місце знаходження наших дітей. Але якщо ще звернутися і до нас, крім того, що ви можете особисто відслідковувати місце знаходження своїх дітей, так само з цієї програми спеціальною тривожною кнопкою на гаджеті можна викликати наш наряд на допомогу. Тобто
Дитина може викликати чи дорослий?
дитина, тому що воно реагує по місцю знаходження самого гаджета, тому що ми бачимо, де він, де він знаходиться.
Дитина. Угу.
Так само це можна зробити і по виклику батьків, але вже тоді з підказки батьків, які, де, де саме перебуває дитина, то трошки є вже свої незручності.
Тобто можна без залучення батьків, а можна з, да, напряму з дитиною просто. Угу.
Так, ну, зручніше, коли ми бачимо, де цей перебуває гаджет, і ми зразу слідуємо по цьому напрямку, тому що ми розуміємо, що дитина може рухатися чи в громадському транспорті, чи взагалі на якомусь автомобілі, чи в таксі, і, відповідно, відстежити без цього гаджета буде важко. Крім цього, ми широко зараз на теренах області запроваджуємо джі пі ес-моніторинг з можливістю також виклику тривожної, тривожною кнопкою наших нарядів. Це особливо стосується таких чутливих е, чутливих автомобілів, які перебувають завжди в контакті з громадянами, які не завжди себе поводять адекватно. Це мова йде за медицину катастроф, де часто швидкі виїжджають на виклики і не знають, чи там
Ось нещодавно швидких встановили цю, власне, кнопку, ми вже знімали про це.
недавно встановили, воно себе добре зарекомендувало. Працівники медицини катастроф почувають себе більш впевнено, тому що не поодинокі були випадки на теренах України, коли на виклик приїжджали, а там людина перебуває в агресивному стані, тобто чи під впливом наркотичних засобів, чи в стані алкогольного сп'яніння, і реакція її невідома, а часто вона є дуже агресивна, переважно в тих каретах швидкої допомоги працюють жінки, тому це десь було і вносило дискомфорт, а маючи нашу допомогу і наше реагування, вони почувають себе більш впевнено і захищено.
От я знаю про швидку допомогу, власне, працівники Ч Т У так само користуються цією кнопкою, можливо, ще якісь структури державні чи комунальні підприємства до вас звертались.
Так, дійсно, тролейбусне депо якраз в цьому активному плані з нами співпрацює, тому що ви знаєте, що перейшли на безготівкову оплату в громадському транспорті, кондукторів вже немає довший період, і є контролери, які контролюють, власне, правильну і вчасну сплату за проїзд нашими громадянами. Не завжди це було правильно роблено громадянами. Часто при цьому виявленні контролерами і з громадянами виникали конфлікти, які часто густо мали неадекватну реакцію ще й з інших оточуючих громадян. Тому для припинення будь-яких правопорушень в цьому напрямку викликалися наші наряди. Це дало свій позитивний ефект. Якщо на початках ми виїжджали в середньому дев'ять-десять разів на виклик контролерів, то на сьогоднішній день ми дійшли десь в середньому до три виклики. Тобто дисциплінованість громадян стала в цьому напрямку краще.
Ми говорили з вами про приміщення, про людей, а тепер про рухомі об'єкти, власне, про авто.
Так, так, дійсно, той, та сама система джі пі ес-моніторингу, яка є в комунальному транспорті, кожен громадянин може встановити на свій власний автомобіль, що ми можемо відстежувати його місце знаходження. Також вона дає можливість підключати до цього тривожну кнопку, і в разі будь-якого правопорушення чи погіршення якоїсь ситуації, коли людина дійсно потребує допомоги, має право згідно договору, укладеного з нами, скористатися цією тривожною кнопкою. Хочу зауважити для наших потенційних клієнтів, Що ця послуга діє на території всієї України. Тобто людина, умовно перебуваючи в відрядженні чи в відпустці в місті Києві, має право, на, згідно нашого договору, має право натиснути тривожну кнопку. І, відповідно, цей, негайно цей виклик буде переданий нашим колегам в місті Києві, і їхній ближній наряд відреагує.
Наскільки швидко взагалі можна відреагувати на цей виклик? Скільки дається часу на це?
Ну, в наших угодах прописано на коротший термін. Чому? Тому що якщо наряд стоїть поряд, то він прибуде за декілька секунд. Якщо наряд знаходиться на певній відстані, то він найкоротшим.
Ну, максимально, скільки може бути часу?
Ну, ми, у нас середній час, скажімо так, середній час прибуття по місту Чернівці складає до п'яти хвилин. На території області, в залежності від віддаленості об'єкта, тому що ми маємо в деяких районах відпочинкових, що десь біля Дністра знаходяться об'єкти, чи там десь в Вижницькому районі ближче до перевалу там, чи інших гірських масивів, то там, відповідно, час трошки довший, але ми готові в найкоротший термін надати будь- послугу з охорони в будь-якій точці нашої області. Тобто, де є живлення двісті двадцять і де є покриття мобільного оператора, ми можемо забезпечити охорону.
Які випадки звернень є найчастішими? З чим звертаються найчастіше і коли натискають, власне, цю кнопку найчастіше? Житло чи, можливо, автомобіль, я не знаю, чого це стосується.
Най-, найчастіше, коли реальні є виклики, тому що є виклики хибні, тобто хтось там десь забув закрити квартирку, забув там ще щось зачинити, чи там є тварина в квартирі, хоча датчики дозволяють відреагувати до двадцяти, відрегулювати до двадцяти кілограм, тобто наші друзі можуть також перебувати в цій квартирі, і замовники не переживати, як буде працювати охорона. Це є так звані хибні виклики, але на кожен наш виклик ми їдемо як на бойовий.
За хибний виклик є якась відповідальність, до речі?
В наших угодах передбачено за хибний виклик відповідальність, але хибний виклик – це тоді, коли клієнт спеціально бере, викликає для того, щоб перевірити, як ми працюємо.
Угу.
Бо коли об'єкт закритий, а спрацьовує сам датчик, це значить якесь технічне спрацювання, яке потребує, можливо, втручання електромонтера, щоб щось відрегулювати, або просто умовно закрити квартирку, щоб не було перетягу і не відбувалося спрацювання сигналізації. А реальні виклики найчастіше відбуваються, раніше вони були частіше, як не було комендантської години, на розважальні заклади, тривожні кнопки. Тобто, умовно, є наші громадяни, які відпочивають, десь вживають алкоголь, десь виникають якісь конфліктні е, ситуації, перепалки, тому тоді наші замовники згідно договору викликають нас тривожною кнопкою для врегулювання того чи іншого конфлікту.
Власне, таких випадків вже менше, так, бо діє комендантська година, не працюють.
Так, діє комендантська година, відповідно, зменшилася кількість цих викликів. Також ми розуміємо, що йде призив на військову службу, десь наші громадяни почали себе вести дисциплінованіше, щоб не попасти в поле зору воєнкоматів.
Дякую вам за нашу розмову сьогоднішню. А глядачам нагадаю, що у студії був Михайло Романюк, начальник управління поліції охорони у Чернівецькій області. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.